Привіт, Україна. Перша локація. Осінній ліс. Жовтень. Україна. Ну от на першу локацію. Так хотілося в ліс виїхати. От прям дуже хотілося. Ну, от прям нестерпно. Одні думки про те, що зараз буде грибалка, мама не горюй. Ось. Так що їдемо і не зміг стриматись і вирішив зупинитися. Ліс, ну, такий собі. Не сухий, однозначно, але поки що нічого тут не видно. Пробіжуся, хоч оскомину якусь зіб'ю. А потім вже поїдемо на свої місця, ближче до дачі. Ось, там, де вже знаємо. Там більш, ну, тут також сосновий ліс, але тут і дубів тут хватає. Ось о клен. Така гарна погода сьогодні. Дуже гарна погода. Вітру немає. Вчора був страшенний вітер. Ось. А сьогодні вітру немає, сонечко, така дуже приємна осінь. Ну, це ще не бабине літо, але щось наближається вже до цього. Ось. Ну, щось побачити тут, звісно, дуже важко. Око не набите. Око не набите, треба хоча б одного знайти для того, щоб набити око. І зрозуміти, що тут є в цьому лісі, що немає. Ну, поки що, я думаю, що тут нічого немає, але якщо є, ну, хтось тут спав. Якщо є, то я його не бачу поки що. Хотілося б, звісно, знайти поляну біляків, а можливо і польських. Та й маслята повинні бути вже. Але тут немає, тут немає. Досить сухий, мабуть, для цих грибів ліс. А можливо, визбирали, невідомо. Але погода чудова. Запах вам просто не передати, який в лісі. Так легко дихається. Супер вообще. Ну, ось такий ліс. Ну, гадаю, що тут нічого не буде по грибам. Але дуже гарно. Ну, прям дуже гарно. От Як тебе не любити, Україна моя. Супер, чудово. Так, ну, я гадаю, що для першого відео, мабуть, все, тому що повертаюсь до машини, тут нічого не буде. Нічого, навіть мухоморів нема. І поганок. Можливо, є, але це під таким листям жовтим. В общем, не зрозуміло. Так що якось отак. Так що, друзі, чекаємо на другу серію мого походу в ліс. Гадаю, що друга буде краще, ніж перша. Але в будь-якому випадку дуже кайфово. Просто кайфово кудись виїхати, змінити обстановку. Зважаючи на всі ці життєві обставини, в яких ми живемо зараз, то просто змінити місце також дуже добре для психологічного стану. Так що гарного вам дня, тихого мирного неба. До зустрічі в подальших наших моїх відео. Да, нема нічого. Все, слава Україні!